В селі Шептаки відбувся реквієм, присвячений відкриттю меморіальної дошки загиблому побратиму Віктору Нємцеву та землякам-героям Радянського Союзу Тимошенко та Максиміхіну. На зустрічі були присутні представники спілок Афганістану з Погару, Семенівки, Борзни, Глухова, Шостки, Бобровиці та керівництво району. Відкрили ж дошку учасники афганської війни, ветерани-афганці.
Исполняется десятая годовщина создания нашего общественного союза ветеранов Афганистана в Новгород-Северске. В этот день мы тоже открываем в вашем селе. Вот. Почтим память и других наших воинов, которые погибли также при исполнении воинского долга.
Відкрити дошку приїхав член президії обласної спілки ветеранів Афганістану Володимир Біляєв.
В нашей области на сегодня более трех с половиной тысяч ребят, которые прошли дорогами Афганистана. Наша областная организация насчитывает двадцать четыре, во всех районах созданы районные организации. В каждом районе открыты памятники. двадцать три памятника ребятам, которые не возвратились, погибшим, не возвратились с той войны.
Після виступу Володимир Біляєв вручив медаль ветерана розвідки Сергію Костюрі та медаль вісімдесятиріччя В Д В Миколі Шило. Після відкриття дошки відбулося її освячення, яке провів отець Петро.
Пам'ятну ознаку, яка свідчить про офіційну останню війну, яка була, може бути, із самих страшних воєн. Хоч вона за межами нашої держави, але все рівно великим п'ятном вона позначилася на душах матерів, батьків, жон, дітей.
Увічнити пам'ять загиблого Віктора Нємцева прийшли рідні, брат та мати. Голова районної ради Віктор Душин висловив сім'ї загиблого співчуття.
Это очень символично то, что памятные доски находятся на братской могиле. И я хочу поклониться всем тем своим землякам, которые погибли в Великой Отечественной войне, нашим героям Тимошенко и Максимихину, нашему герою Виктору Анатольевичу.
Педагоги школи разом з учнями підготували програму, діти співали пісні, читали вірші про Афганістан. Того ж дня ветерани-афганці відзначали десяту річницю з дня створення Союзу ветеранів Афганістану у місті Новгород-Сіверський. На центральній площі відбувся концерт з піснями воєнної тематики. Приїхала група «Восток» із Новомосковська. Під час концерту голова Погарської спілки ветеранів Афганістану Олександр Єськов Та голова спілки ветеранів Афганістану у місті Новгород-Сіверський Іван Шульга нагородили один одного медалями. Того ж дня делегаціями був підписаний протокол «Боєвое братство без границ». Після концерту делегації спілок ветеранів Афганістану, як українських, так і російської, разом з керівництвом району пройшли колоною до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям, що у міському парку, поклали квіти, вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Село Шептаки стало заключним в етапі відкриття меморіальних дошок воїнам-афганцям. Такі ж дошки вже зроблено в селі Лісконоги та Кам'янська Слобода.